Допомозі.
Угу.
Так, так, це Олександрійський міськрайонний суд, так.
Тобто вона не має довіри до адвокатів, які працюють в нашій конторі, бо за двадцять три роки нічого не зроблено.
Добре. Дякую, дуже добре.
Розумієте? Є всі докази, є все.
Всі докази, всі докази письмові і речові є, які підтверджують втрату, навіть вогнестріл.
Розумієте, що, що, що це за суд, що суддя боїться відкритості процесу?
Даже ось, дивіться, вогнестріл. Ось, пожалуйста. Вогнестріл. Бачите? А оце за цим доказом ще в третьому році мали порушити проти міліції за вказівкою Пезінченка, прокурора відділу з Генеральної прокуратури України. Але Криворучко, Приходько, е, Афоненко покойний, е, Стригуль, боже мій, Болгарин. Скільки їх там є, вони всі покрили цей злочин. Вони усунули покази свідка, написав Приходько в місці себе, не визнали потерпілою і гуляй. Гуляють двадцять третій рік.
Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Тобто, господа стверджують, що я порушую порядок.
Будь ласка, дивіться.
Розумієте? Смисл мені порушувати порядок, якщо я нормально прийшов передчасно в судове засідання.
І той раз вона зірвала судове засідання.
Але судове засідання так само минулого разу суддя без належних на те підстав оголосила закритим.
Мені ще тоді треба було визвати. Мені треба ще тоді було визвати поліцію, що вона з мене здівається.
Ні, ну, у нас же ж терпіння якесь є. Тобто,
Ну, а що потрібно порушувати судовий порядок?
так хто порушив судовий порядок?
Хто порушував? Я порушувала судовий порядок?
Чим порушував?
Ну ми ж, ну ми ж не просто так сюди приїхали.
Довго поки що ми розмовляємо з громадянами.
А він не порушував. Він, він, він зайшов.
Ну, це не вам вирішувати, порушувати.
Добре.
Він мій поводир. Я погано ходю, він мене сюди привіз. Поки я тут реєструвала, він щось там своє давав розпорядок.
Мене не пропустили в зал судових засідань перед судовим засіданням. Оці дві особи, які вважають, що вони є посадовими якимись особами.
Є журнал реєстрації громадян, де вказаний час, коли ви з'явилися сюди.
Яйцезначкові господа. Так, час, коли я з'явився, там вказаний.
Так? Ви прийшли без двох хвилин до на- початку судового засідання.
Ну він мене підвіз сюди.
Я прийшов до початку судового...
Добре, да, за дві хвилини до початку судового засідання.
Нічого. Мене, не, мене затримала охорона на вході, щоб я не зміг потрапити до зали судових засідань.
Вас не затримали, вас перевіряли.
Ви без дозволу судді
Нам дозвіл судді не треба, щоб вас перевірити.
не розповідайте казок. Я зразу сказав, перевірте, будь ласка, я...
Це ж ви для Ютуба казки розповідаєте. І всі це знають.
А ви для кого розповідаєте зараз казки?
Я для вас розповідаю зараз.
А ви правозахисники захищаєте права мої?
Не надо мені казок, не надо мені казок розповідати.
А це не казки.
Дякую. А це так, двадцять третій рік мої права захищаються. По п'ятому, по четвертому разу я поновлюю в судах кримінальні провадження в Печерському, в Солом'янському, в Шевченківському, в Одеському, Приморському. Це, це так захищаються права мої матері. Двадцяте кримінальне провадження мають відкрити. То хто б це таке терпів? Хто б без адвоката е, за рішенням судів відкрив скільки кримінальних проваджень? Ви знаєте, скільки судів я відвідала за двадцять три роки? Скільки я витримала оцих знущань, оцієї досудової тяганини?
Михайловна, ко- кому ви доказуєте? Оцим нічтожеством.
Ну, на первого.
От кому ви доказуєте?
Не знаю, що первого вызова.
Та хіба можна тут доказати, але хай, якби то це
На первого вызова.
Лічності. Ви тільки що зробили в угоду судді.
Зеленський.
Ви зробили, ви щенята на цепку.
Так. Підождіть, суддя ж їх підтримує.
Слідкуйте за своїм язиком,
Саша,
Нічого страшного,
громадян.
Саша,
можеш подати в суд, як ви
Я попереджу
Саша,
завжди кажете.
вас, ви
Подавай.
Саша, вони ж, вона ж їх підтримує.
на слідуючий раз не пройдете.
Вона ж рішеннями своїх їх підтримує.
Та вони, я ж кажу, вони свою роботу зробили, мене, мене не пропустили.
Вони вже мені відповіли, що вже не Дубровська ж вже захистила їх. Вони вже мені повідомили, вже повідомили у, туди, у Національну поліцію, вони везде повідомили.
Да.
Вже Козяков мене повідомив, що вже ж необ'єктивного слідства немає. Все, все дуже-дуже добре, об'єктивно.
Все, все об'єктивно.
двадцять третій рік. Ви що, смієтеся?
Нічого. Нічого.
Із шістнадцятого року поновлене кримінальне провадження за вбивством. А вони опять же ж наруга над тілом, Колєснік, могила Колєснік, нещасний випадок Колєснік. Д Н К нема. Нема. Три установи встановлювали Д Н К. Д Н Д К Ц, Київське міське бюро, бюро, Одеська обласна судово-медична експертиза. І Д Н К нема. Тому що немає в них групи крові мого сина. І я їх не дала, я їх не дала ще в другому році. Через що у них немає Д Н К.
Ой, ладно, Михайло.
Чому ви це нам зараз розповідаєте?